Трилер. «Довга хода». Стівен Кінг. Вкуснятина. Це антиутопічний світ, де підлітки змагаються в щорічному змаганні «Довга хода». А у всіх на руках браслети, де вони бачать свою швидкість. Всі повинні йти зі швидкістю 6 км на годину. Хто втрачає цей темп, зупиняється, того сразу ліквідують. І учасників стає все менше і менше. Дійде самий витривалий. Хлопці весь фільм ідуть. От вони йдуть, ідуть, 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 ідуть. Ідуть, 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 ідуть. Ідуть, ідуть. Ти скажеш: "Ну, дятіна", а я скажу: "Ти подивись спочатку, а потім будеш казати". І фільм, який зображує, знаєте, таку нашу дійсність, де ти живеш в виборі без вибору. Зображення нашого світу, цієї гонки, в якій ми всі знаходимося, яку нас загнало наше суспільство, що ми повинні кудись бігти, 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 бігти. І головний приз — загадати любе бажання. Ні, дядя, дядя, не можна загадувати бажання, щоб в мене було безкінечно бажань. Ну, чуєш, це любе бажання. Це такий головний приз. Чим все скінчилось, ти дізнаєшся, коли подивишся. А цей фільм не раджу дітям. No, nicht, nein, не треба. А ви подивіться, дорослі, дуже схоже на наше сьогодення. «Довга хода». Автор Стівен Кінг.